Книга пророка Міхея, розділ 7. Горе мені, бо я став, мов останні літні плоди, немов той виноград по винозборі. Ані однієї ягідки, щоб з'їсти, ані однієї спілої вчасно смокви, яких прагну. Побожні зникли з краю, нема між людьми справедливих. На кров усі роблять засідки, один на одного сіті закидає. До зла їхні руки спритні. Князь вимагає, суддя чинить розправу за хабар, вельможа виявляє свої забаганки, правдою крутить. Найліпший з них, неначе тернина, найправедніший, немов плід з колючок. День, оповіщений твоїми вартовими, твоя кара настає. Тепер прийде на них тривога. Не довіряйте другові, на приятеля не звіряйтесь, ба й перед тією, що лежить на твоїм лоні, стережи двері уст твоїх. Бо син батька зневажає, дочка повстає на матір, невістка на свекруху, і кожному його домашні вороги. Я ж на Господа буду споглядати, надіятись на Бога мого спасіння, і мій Бог мене почує. Не тішся надо мною, о мій вороже, бо хоч я впав, але я встану, хоч перебуваю в темряві, Господь є моє світло. Я буду гнів Господній нести, бо я згрішив супроти нього, аж доки не розсудить мою справу, не вчинить суду надо мною. Він виведе мене на світло, я побачу його справедливість. Тоді мій ворог те побачить, і сором його окриє, його, що говорив до мене: де Господь, Бог твій? Очі мої дивитимуться на нього, тепер його будуть топтати, немов на вулиці грязюку. День будування твоїх мурів, той день буде усунений далеко. Того дня прийдуть до тебе від Ашуру аж по міста Єгипту, від Тиру аж по річку, від моря і до моря, від гори аж по гору.
Земля стане пустинею через своїх мешканців із-за їхніх учинків. Паси народ твій герлигою твоєю, овець спадщини твоєї, що самі перебувають у лісі серед саду. Нехай собі пасуться у Башані та Гілеаді, як то було за днів недавніх, як за днів виходу з Єгипту, яви нам предивні речі. Народи те побачать і засоромляться, дарма що такі сильні, на уста покладуть собі руку, вуха в них оглохнуть. Вони будуть лизати порох, мов гадюка, немов тваринки, що по землі в'ються, вони, тремтівши, повилазять із своїх притулків, прийдуть зо страхом до Господа, Бога нашого, тебе будуть боятись. Хто Бог, як ти, що провину прощаєш і даруєш переступ останкові твого спадкоємства? Він не затримає гнів свій повіки, бо любить милосердя. Він знову змилосердиться над нами, розтопче наші беззаконня. Ти кинеш у глибінь моря всі гріхи їхні. Ти явиш твою вірність Яковові, твою ласку Авраамові, як ти поклявся був батькам нашим ще за днів недавніх.